У дві тисячі двадцять другому році більшість світу пережила період незвично високої інфляції. У С Ш А, Великій Британії та Єврозоні пік сягав близько десяти відсотків, що означає, що в середньому ціни були на десять відсотків вищі, ніж роком раніше. Хоча це навряд чи здивує тих, хто дивиться це відео. На щастя, зараз інфляція ближче до нормального діапазону, хоча все ще трохи висока. Але ця діаграма показує лише швидкість зміни, і це не означає, що ціни знизилися, просто вони перестали зростати так швидко. І це справді повний відстій. Споживачі стресують, бізнеси страждають, уряди намагаються щось зробити. Та водночас, якщо ви читали та дивилися багато контенту про інфляцію, то, напевно, чули, що низька інфляція – це добре.
Чому? Якщо зростання цін, здається, завдає шкоди всім, чому вони не можуть залишатися незмінними? Чому інфляція не може бути нульовою? Перша причина, чому інфляція не може бути нульовою, полягає в тому, що уряди та їх центральні банки цього не хочуть. Багато країн активно переслідують так звану цільову інфляцію.
В С Ш А зараз це близько двох відсотків. Насправді це число використовують більшість центральних банків по всьому світу. Але правда в тому, що це досить довільне число.
Ціллю є те, що економісти вважають доброчесним циклом. Ось як це виглядає. У часи, коли ціни зростають, люди схильні очікувати і подальшого зростання. І це спонукає людей витрачати гроші зараз на великі покупки, такі як автомобілі чи побутова техніка, щоб уникнути необхідності платити більше за те саме пізніше. А товари, які необхідно купувати в будь-якому випадку, такі як продукти харчування чи одяг, також дорожчають, що змушує нас витрачати більше. Таким чином, компанії заробляють більше грошей, що означає більше робочих місць і більше грошей, які люди можуть витратити. А це означає більше попиту, а отже, вищі ціни. І цикл продовжується. Але ця частина циклу є вирішальною для його доброчесності. Це нормально, якщо ціни зростають і заробітні плати зростають. Ви все ще зможете дозволити собі ті ж товари, якщо ваша зарплата буде встигати за інфляцією. З акцентом на «якщо». У С Ш А протягом двох років зростання зарплат відставало від інфляції. Ця тенденція змінилася, починаючи з середини двадцять третього року.
Зарплати, особливо тих, хто на нижчих позиціях, встигали за інфляцією і в багатьох випадках перевершували її. І це добре. Крім того, ми маємо пам'ятати, що зарплати в С Ш А низькі і залишалися такими занадто довго, чи не так? Отже, зростання зарплат – це добре. Чи високі зарплати? Ні.
І будь-яке порушення на будь-якому етапі цього циклу може призвести до високої інфляції, яку ми спостерігали останні кілька років, коли перебої в ланцюжках постачання створювали дефіцит товарів, а деякі компанії штучно підвищували ціни для збільшення прибутків, і це разом з іншими факторами фактично перетворило цей доброчесний цикл на порочний.
У влади є інструменти для боротьби із зростаючою інфляцією. Вона зазвичай підвищує процентні ставки, що робить усі позики, включаючи банківські кредити, дорожчими.
Коли вартість запозичень підвищується, стає дорожче інвестувати, наймати людей, і це врешті загальмовує економіку.
Саме це Ф Р С С Ш А зробила у двадцять другому році, що допомогло знизити інфляцію ближче до цільового рівня, але також спричинило ще більший фінансовий тиск на родини, яким доведеться брати кредити, щоб звести кінці з кінцями.
Коли Ф Р С використовує процентні ставки для зниження інфляції, то це вони стримують попит, правильно? Вони говорять людям, що ви не можете мати роботу. Давайте залишимо вас без роботи, щоб попит сповільнився і зростання цін сповільнилося.
Ф Р С підвищує відсоткові ставки, щоб уповільнити витрати в економіці, частково сигналізуючи ринкам, що вони серйозно ставляться до проблеми, що створює очікування зниження інфляції. Ми також повинні дізнатися, що трапляється, коли ціни падають. І це називається дефляцією. І падіння цін насправді звучить досить добре, але це також може викликати і інший тип циклу, а саме дефляційну спіраль. Коли ціни падають, споживачі відкладають великі покупки, сподіваючись на ще нижчі ціни. Товари першої необхідності також дешевшають, і тому ми витрачаємо менше. Якщо люди витрачають менше, то компанії отримують менше прибутку, і вони починають скорочувати витрати. І в кінці кінців вони звільняють співробітників. Безробітні люди витрачають менше, і навіть ті, хто працює, можуть вибрати більше заощаджувати, щоб уникнути фінансових проблем. Тому ціни падають ще більше, оскільки попит знижується.
Загалом це все призводить до уповільнення економічного зростання в цілому.
Що дуже важко виправити, тому що уряди не мають можливості реагувати на дефляцію, як на інфляцію. Подивіться на цей графік ще раз. Востаннє інфляція знижувалася нижче двох відсотків весною двадцятого року. При цьому знижуючи процентні ставки до нуль кома нуль п'ять відсотка. І після певного спаду це спрацювало. Інфляція трохи піднялася. Але якби інфляція не піднялася, то в уряді було б мало варіантів. Їх ставки вже майже досягли нуля. І тоді ситуація могла б стати небезпечною. Історично періоди справжньої дефляції досить рідкісні, але коли вони трапляються, їх виправлення вимагає сильного удару по економіці. Велика депресія була частково дефляційною спіраллю. Її вирішила лише Друга світова війна, коли уряд різко збільшив витрати та зайнятість. Японія також нарешті виходить з десятиліть хронічної дефляції. Але це великою мірою завдяки високій інфляції, з якою більшість світу боролася останні роки. На такі речі покладатися не варто. Якщо інфляція піде в мінус, виправити це важко.
Ціна дефляції дуже висока, і це те, чого ми хочемо уникнути.
Ось тут і з'являються цільові показники інфляції. Давайте знову подивимося на цей графік.
Ці лінії досить нестабільні, тому що на інфляцію впливає багато складних чинників.
Макроекономіка складається з рішень мільйонів людей, мільйонів компаній, з того, як ці рішення взаємодіють між собою. Уявіть собі, як важко все це відобразити та змоделювати на графіку.
Правда в тому, що інфляція завжди коливатиметься, навіть якщо лише трохи. І це остання причина, чому уряд не хоче, щоб інфляція була нульовою. Якщо інфляція тут, ця тремтяча лінія постійно ризикує впасти в зону дефляції, запускаючи негативний цикл. А спосіб запобігти цьому – тримати її трохи вище.
Трохи інфляції зазвичай є хорошою річчю.
Тож, так, це дратує, але таке життя.